Український бізнес вже рік намагається вирішити проблему блокування податкових накладних і відшкодування ПДВ. Дехто має нерозблоковані накладні з 2019 року. Уявімо ситуацію, що ви підприємець, який або яка щодня зранку до вечора працює, вирощує, вкладає сили, нерви, потім вирішує продати свою продукцію і заробити. Але ви не можете цього зробити, тому що вам блокують податкову накладну і ви не розумієте, в чому причина. Адже ви начебто подаєте всі потрібні документи, порядно працюєте, жодних махінацій, але все одно блокують. Працювати, поки накладна заблокована, ви не можете, відповідно доходу не отримуєте, все стоїть на місці, гроші втрачаються, ви нервуєте. А при цьому чуєте, як Данило Гетьманцев розповідає в новинах про рекордні надходження в бюджет якраз за рахунок надходжень за цим податком. Не дивно, що підприємці незадоволені. В Ютубі вже повно розслідувань та викриттів діяльності Данила Гетьманцева, а також керівників податкової служби. Скандали навколо блокування податкових накладних не вщухають.
Тому я писав про пана Гетьманцева. Я думаю, що це всім важливо повідомити. Я хочу сказати, що пан Гетьманцев так буває, так трапляється. В особистому режимі вирішує питання з податковою. І чомусь ті питання, які там висять місяць, отак по одному дзвінку всі вирішуються за один день.
Що відбувається? Невже це масштабна корупційна схема по ручному управлінню податками, яка існує для збагачення окремих чиновників? Перш ніж почнемо, нагадую, постав лайк та підпишись, ти дуже допоможеш розвитку нашого каналу.
Growex допомагає годувати світ.
В Інстаграмі ми попросили підписників поділитися своїм досвідом блокування податкових накладних. Отримали різні варіанти. Хтось пише, що заплатив, щоб розблокували, в когось ще з 2019 року висять заблоковані, а декому розблокували через суд. І одна з тих, хто розблокував через суд, це наша підписниця Дарина. У 2020 році в неї першої в регіоні заблокували. Вона почитала в інтернеті, що потрібно робити, і відправила 4 документи, які були в переліку. Їй прийшла відповідь, що документи не прийняті, накладна не розблокована. Вона подала скаргу на відмову по реєстрації накладних і перелік документів та отримала знову відмову. Після чого Дарина звернулася до адвоката, який затвердив, що правда на її боці. Суд вона виграла, накладну розблокували.
І він подав позов до суду, і ми його виграли, і накладну мені зареєстрували. Думаю, що ж робити? Поїхала сама в податкову і питаю, ну, що за діла, що мені робити, як подавати ці пояснення, щоб, ну, типу, щоб ви їх розблоковували. Вони кажуть, так, накладних не чіпай зараз, подавай таблицю даних платника податку на додану вартість. Написала кведи, що я там продаю, там пшениця, соя, ячмінь, ріпак і тому подібне, і там що я купляю. Далі я скидала ще Так само цей договір купівлі-продажу, на основі якого був реалізований товар, там договір складського зберігання, складська квитанція покупця, коли виїжджав трактор, скільки солярки спалив, хто виїжджав, який працівник, що робив, на якому полі, оце вони теж вимагали від мене. В загальному у мене було десь 20-22 документи до пояснення до податкової накладної, тобто багато. І я їм це все поскидала, і в мене після того з першого разу почали реєструвати накладні після їх блокування. То така порада: скидайте документів чим побільше. Слава Богу, більше не блокують. І, надіюсь, більше не будуть блокувати, бо хто його знає. Ну, тим більше ти, якщо почнеш вирощувати нову культуру, знову будуть блокувати цю накладну, коли ти будеш її реалізовувати. І знову треба буде подавати цю таблицю даних платника податку, що ти почав вирощувати нову культуру, і знову розблоковувати накладну.
Чому ж блокують накладні?
Вітаю, мене звати Ярослава Овчаренко, я юрист бізнесу, податковий консультант, і сьогодні хотіла б дати такий невеликий, але маю надію змістовний коментар щодо блокування податкових накладних. Коли відбувається блокування? Коли ви новостворене фермерське господарство, коли ви тільки починаєте поставляти свою продукцію, от у цих перших контрактах уже може відбуватися блокування. Коли є критерії ризиковості, про які, звичайно, можна багато окремо говорити, тому що це окрема тема, і кожен фермер запитає, так а чим я ризиковий, чому, які такі критерії? Я працюю легально, у мене всі є мої документи, не розумію, в чому ризик. Це може бути досить проста відповідь, тому що ви співпрацюєте з покупцем, покупець співпрацює з третьою компанією, третя компанія співпрацює з четвертою компанією. І от саме ця четверта компанія є ризиковою, підпадає під усі критерії, і по принципу ланцюжка поставки відбувається блокування усіх інших компаній, які до цього з нею співпрацювали, і в цьому числі може потрапити і ваше фермерське господарство. І тут не потрібно бути ризиковим чи вести якусь незаконну, неправильну діяльність. Ні, тут просто достатньо потрапити в це коло постачальників-продавців і все. Це навіть може бути ваш довірений покупець. Досить часто так буває, коли малі фермери реалізовують холдингам, наприклад, свою продукцію. Ці холдинги підпадають під критерії ризиковості, є в цих списках, і таким чином і фермерське господарство потрапляє в таку, так сказати, халепу. Це якщо досить такими простими словами, для того, щоб було зрозуміло. Блокують просто тому, що не вистачає якоїсь інформації, податкова хоче навести якісь справки, отримати додаткові відомості, тому що щось у них там у їхній системі електронного адміністрування не співпадає. Це якщо ми будемо говорити про такі Юридичні моменти, так? І упускати всі інші моменти, чому ми можемо здогадуватися, чому ці накладні блокують.
У податковій пояснюють, що таким чином вони борються із податковими скрутками. Це форма крадіжки з державного бюджету. Цю схему пояснюють на апельсинах або бананах. Отже, імпортер ввозить до України, наприклад, апельсини. З них сплачує податок на додану вартість 20%. Ця сума зараховується імпортеру в податковий кредит, тобто держава їх потім має повернути. Далі ці апельсини продають уже із націнкою за готівку. За законом, імпортер мав би заплатити в бюджет ПДВ з націнки мінус податковий борг держави. Але він не звітує про продаж, а робить фіктивну угоду із так званими скрутчиками, нібито продає ці апельсини, хоча насправді продає той податковий кредит, який має. Далі ці апельсини нібито переробляють і продають бізнесу, що не платить ПДВ. Під блокування податкових накладних за різними оцінками потрапили від третини до половини бізнесу. Особливо складно малому і дрібному бізнесу. Замість того, щоб платити зарплату своїм працівникам, підприємці змушені переплачувати ПДВ, тому що заблокували податкову накладну. Отже, він не отримує податковий кредит і ПДВ сплачує більше. За цим тягнеться ще одна проблема. Теоретично ці гроші можна розблокувати. Просто бізнесмену треба довести податковій, що він не скрутчик, а реальний бізнесмен. Для цього треба подати пояснення і документальне підтвердження. Це займає багато часу, дуже великий об'єм роботи. Папка з документами може містити більше 200 сторінок. За цей час підприємець попадає в такий період, коли не може зареєструвати інші накладні. Треба поповнювати свій кабінет власними коштами, які надходять, звичайно, до податкової.
Я вважаю, що саме той момент, коли ви подаєте перші пояснення та документи для реєстрації податкової накладної, це той вдалий момент, коли потрібно це робити і максимально старатися. І саме в цей момент потрібно вкладати найбільше зусиль, знань, ресурсів, залучати спеціаліста, бухгалтера, юриста, тому що це ефективно, тому що це правильно, тому що це зекономить ваш час і кошти. Не думайте, що тяжку артилерію потрібно залучати тільки коли там, наприклад, можливо, буде судовий спір. Ні, це помилкове рішення і, повірте, згідно мого досвіду, найкраще це робити ще на перших етапах, тому що далі це все буде набагато складніше і далі це просто мука. Далі моя наступна рекомендація – це, звичайно, готуватися до блокування, як би це не звучало. Тобто ви повинні розуміти, які пояснення податковій ви будете надавати щодо вашої діяльності, як ви будете аргументувати ту чи іншу діяльність, операції, які документи ви будете показувати. Тобто до цього потрібно готуватися, підстеляти собі соломку, робити все правильно і, можливо, тоді вам буде набагато легше. Неможливо, а точно вам буде набагато легше розблоковувати податкову накладну. А що я маю на увазі, коли говорю про те, що потрібно підстеляти соломку і думати про свої обґрунтування? Це все можна зробити юридично, правильно, просто, з найменшим залученням ресурсів і так далі. Варто тільки користуватися послугами і консультуватися із досвідченими фахівцями саме у сфері розблокування податкових накладних, тобто з податковими консультантами, які займаються конкретно цим питанням, тому що у них є вже напрацьована практика, досвід, і вони можуть вас проконсультувати з будь-якого питання ще до виникнення у вас таких проблем. Ще така рекомендація – це подавати таблиці даних. Про таблиці даних також можна говорити окремо. Якщо коротко, якщо хто не знає, таблиця даних – це такий документ, такий звіт, грубо кажучи, де ви показуєте, яку культуру ви вирощуєте, що ви для цього придбали, тобто яку матеріально-технічну базу, які ресурси, які послуги, для того, аби на виході продати цю продукцію. Подавати таку табличку потрібно на кожну культуру, яку ви вирощуєте, і якщо ви її подасте, податкова приймає, то всі податкові накладні, які будуть реєструватися на цю культуру, вони будуть прийматися. Це буде менш проблемно, я б сказала. І ще така інформація, можливо, також хто не знав, що у нас існує не тільки адміністративне оскарження, про яке я говорила, суд, у нас ще існує такий інститут, як Рада бізнес-омбудсмена. Це такий інститут, куди ви можете звернутися для того, аби оскаржити неправомірні дії податкової, якщо ви вважаєте, що вони неправомірні. Також в такому самому порядку, як і в будь-якому оскарженні, подати всі свої пояснення, документи і дочекатися рішення. І я хочу вам сказати, що досить часто це дуже дієво, навіть іноді дієвіше, ніж суд. І податкова швидше виконує навіть рішення Ради бізнес-омбудсмена, ніж судові рішення. Я бажаю вам успіху на цьому нелегкому шляху і бажаю, щоб ви стикалися з питанням блокування податкових накладних якомога рідше.
Чи є надія на покращення? Державна податкова служба 29 березня оприлюднила проект змін. Якщо коротко, то запропоновано такі нововведення до порядку реєстрації ПДВ накладних. Регіональні комісії податкової, які приймають рішення про реєстрацію податкової накладної розрахунку коригування, зможуть надавати платнику податків ризиковий статус, ґрунтуючись лише на його операціях максимум за останні 180 днів. Також реєстрація заблокованих накладних відбуватиметься автоматично протягом доби, якщо регіональна комісія знімає з платника податків цей ризиковий статус. Ще написали, що змінюється порядок обліку таблиці даних платників податків. Таблиці будуть відключатися та включатися автоматично при внесенні до списку ризикових та виключенні платників із цього списку відповідно. І остання зміна – це те, що платники податків зможуть подавати адміністративні скарги під час блокування ПДВ накладних безпосередньо до Центрального управління ДПС. Коли саме Кабмін затвердить ці правки, невідомо. Данило Гетьманцев сказав, що це має статися найближчим часом. Що ж, продовжуємо слідкувати, як будуть розвиватися події далі. Дуже багато думок, точок зору з приводу цього. Ми старались висвітлити з різних сторін, а чи вдалося нам це зробити, буде видно по ваших коментарях. Дякую вам, що ви не байдужі до таких складних, але важливих тем. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись.